Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму каналі. Постараюся виходити частіше на зв'язок. Дякую всім за підписочки. Дякую тим, хто вернувся до мене назад, бо бачу, що повертаються люди. Дякую всім за перегляди. Щиро, щиро всім дякую. Як ви бачите, сьогодні знову на роботу. Сьогодні уже п'ятниця. Сьогодні уже е, сімнадцяте, сімнадцяте жовтня. П'ятниця розвратниця, колись казали. Закінчення трудового тижня. У мене ні, у мене не закінчення. Я ще працюю сьогодні і завтра. А відтак буду мати три дні вихідного. Що буду робити на вихідних, обов'язково буду показувати. І особливо запрошую вас, переходьте на мій TikTok. Там ви побачите багато для себе цікавого. Ну, думаю, що, що багато. Так що, так що таке. Що вам розказувати? Дуже багато вчора е, людей написали коментарі. Щиро вам всім дякую. Ціную і поважаю. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви підтримуєте, що ви повернулися. Хто повернувся, кого цікавить, як то кажуть, моя особа. <laughs> Моя особа і мій канал. Дякую, що ви повернулися. Що я ще хочу сказати? Вчора чаплі полетіли. Білі-білі. <clears throat> Позавчора уже у нас були перелітом лебеді.
Перелітали. Думаю, що ще буде тепло, бо того, що <coughs> бо того, що вони перелетіли на низ, не наверх, а на низ. А сьогодні що? Сьогодні прочитала ранком, що в Україну йде бабине літо. Особливо буде гаряче. Ой, Боже, ця гора мене вже задихала. Особливо буде гаряче з двадцять четвертого до тридцять першого жовтня. Так що, хто має у своїх полях ще роботу, так як ми маємо, беремося до роботи. О Боже. Беремося до роботи, е, працюємо і з того всього будемо, о Боже, це що? З того всього будемо черпати енергію. Я не знаю, друзі, це капздець. Що воно так на холодну погоду повилазило? Дивіться. А там нижче під горбом ще одна така сама. Вони вже все, їм уже решта, але на холодну погоду повилазили. Це щось незрозуміло. Якесь непорядок у природі, скажімо так. Ой, непорядок. Бо земля холодна, а воно чогось лізе наверх. Чого? Мале, дурне, напевно, та й того лізе. На вулиці холодно, я вам скажу. На вулиці холодно. Сьогодні холодно, надіємося, що ще буде тепло. Але я вийшла з теплої хати, то на вулиці прохладненько. Е, сьогодні ранком встала і думаю, <clears throat> п'ю каву, я як завжди п'ю каву, читаю новини, дивлюся, е, може хтось щось мені там прокоментував, написав. І е, з YouTube був коментар. Ще під моїм відео давним-давним, коли я ще закручувала квасолі, це, напевно, ще весняне відео, я вже й не пам'ятаю, як я складала у великий баняк слоїки.
Я там написала жіночці, е, як воно, але хочу розказати в двох словах. Е, я ще буду, слідкуйте за моїми відео, я ще буду робити тушонки, я ще буду робити, напевно, і каші, бо у мене купа у морозилці курячого м'яса. Як ви знаєте, ми тримали бройлера. І у нас купа м'яса, купа порізаних кісток курячих, так що ще маємо дві свинки різати в'єтнамських, то ще буде, ви слідкуйте. Тільки слідкуйте, підписуйтеся, щоб мене не втратити. Ну, то я там написала тій жіночці, але хочу сказати, що в моєму випадку я слоїки ніколи не закручую. Чому не закручую? Тому що це не автоклав. Хоча казала, що я попробую це зробити, того що я баняк замащую герметично, так як автоклав. Але я собі так для себе попробувала, що не треба закручувати. При тому, що я варю е, все, і тушонки, і каші, все вару на кухні. Я не вару на газі. Хоча у батьків, коли робила це, варила на газі. Закипіло на чотири конфорки, закипіло і на мінімум скрутила, і воно собі так вісім годин у баняку булькало. Таким самим способом, як я на кухні. Ну, то таке. А ви слідкуйте, я буду розказувати, я буду показувати, що я буду, як я буду робити. Обов'язково. Слідкуйте за моїми кожними відео. А щоб слідкувати, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, поширюйте мої відео, зберігайте і далі будемо працювати. Так що, друзі, така справа. Я побігла на роботу. Всім продуктивного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.